Я тут трошки заблукала. Гуляла, гуляла і заблукала. Пішла пішки з свого дому, пішла пішки, хто в Черкасах, хто знає район Луначарка. І так гуляла, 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 а тут такі міста, ну, типу ліс, <laughs> район у лісі. От. І я щось думала, що я вийду десь на зупинку і потім поїду вже на автобусі назад, бо вже втомилася, якщо чесно, давно гуляю, вже десь півтори-дві години, може. І вийшла тут залізна дорога, і, коротше, через неї ніяк не перейти. Треба йти назад. А щось мені так впадло назад йти. Коротше, сиджу, думаю, що робити? Чи шукати, як перейти цю залізну дорогу, чи йти назад. Фух, ну так класно, Боже. Просто супер. Просто супер. Релакс. Ой, так, ладно. Є. <laughs> Засиділась трошки. Ох, пішла назад я. А що робити? Зараз я вам покажу, де я знаходжусь. Це рай, просто рай. Так красиво. А таке повітря. О, Боже. Дихати, не передихати. Дивіться. Ось така тропа. А там залізна дорога, потім ще дорога. І я навіть не сильно розумію, <laughs> куди мені далі йти, якщо б навіть я туди перейшла. Не орієнтуюся. Якось лісом дійшла, сюди вийшла і все. От, тому йдемо з вами назад. Назад йти далеко <laughs> і довго. Але нічого. Головне, що приємно це робити, бо тепло. Дивіться, яка краса. Ой, приємно дихати. Навіть якось те, що там дорога, це не відчувається зовсім. Повітря дуже чисте відчувається <laughs> так. Сподіваюсь, так і є. Подивіться.
Парочка, солодка парочка. І ось там гуляє солодка парочка. Дівчина з хлопцем і з собачкою. От тут є де з собачками гуляти. Це якась розв'язка тут. Що за розв'язка? Це на Київ розв'язка чи що? На дамбу виїзд. Щось я не можу зорієнтуватися. Це я так знаю класно своє місто. Тут навіть є велосипедна доріжка. Це ж надо. Район Луначарка наш. І так гарно зробили. Я тут жодного разу пішки не гуляла, тільки машиною приїздила. І все. Який красивий двір. Ну, яскравий я маю на увазі. Осінній. Сонечко, травка, листячко. Фух, я майже дійшла додому. Я втомилась. Але в мене не болить спина. І це дуже добре. Боже мій, як же я сьогодні кайфанула. Неймовірна погода, неймовірні пейзажі. На такому розслабоні зараз. Голова надихана повітрям. Знаєте, трохи навіть крутиться через те, що я дуже рідко так довго гуляю і так багато кисню одразу отримую. Сьогодні буду спати. Зараз ще зайду в магазин і куплю шоколадку з горіхами. Дуже хочу зараз з'їсти шоколадку з горіхами. Беремо авокадо 200 гривень кілограм. І ось цю шоколадку хочу. Чисто Віка зайшла в магазин. Я вже вдома і подивіться, як у нас заходить сонечко. Отак кожного разу, коли захід сонця на ясному небі. Але це відображається сонце від вікон навпроти будинку. Бачите? Сонце зовсім з іншого боку. Але виглядає дуже красиво. Ого, а що тут відбувалося? Артем щось прийшов, все покидав. Тазик з водою чомусь тут. Не зрозуміла. Пакет зі шкафу.
Звідти. Що та він шукав? Тоша, що тут було, поки мене не було? Розповідай. Що ти там чавкаєш? Плямкає. Гляньте, і тут шафа відкрита. Щось, мабуть, свій якийсь одяг шукав з того сезону. Фух, так, йдемо їсти шоколадку. Зараз візьму і наїмся шоколаду. Мені рідко так хочеться, от щоб прям взяти і наїстися шоколаду. Мені в цьому плані дуже пощастило. Я спокійна до солодкого. Але сьогодні, мабуть, багато енергії витратила я на свіжому повітрі. Мені прям захотілося солоденького. Це чорний шоколад з горішками, з мигдалем. Угу. 39 грам цукру на 100 грам. Багатенько. Такий кайфовий стан зараз. Я люблю одна гуляти. Ти можеш про щось подумати от дома, нема коли сісти так подумати. То щось дивишся, ну, як правило, да? Зараз постійно новини, якісь блогери, аналітики. Я постійно в телефоні щось передивляюсь, аналізую. І тобто мізки не відпочивають зовсім. То коменти читаю, то відповідаю.
Ну і так, вдома що ми робимо? Готуємо щось, прибираємо, да? Про всесвіт нема коли подумати. От зараз йшла, телефон не дивилась, ну, тобто нічого не дивилась по дорозі, просто йшла, роздивлялася все навкруги. І так думки самі приходили, уходили, приходили, уходили. І спіймала себе на думці, що якось нам треба починати, вірніше, не починати, а переставати відчувати злість. Це ясно, що ми її відчуваємо і, ну, начебто саме час. Але дуже страшно від того, що це залишиться всередині. Знаєте, війна закінчиться, а ми продовжимо оце носити в собі злість на тих інших людей. І от я думаю, як цього позбутися, як почати вже зараз поступово з цієї голки, це як наркотик, знаєте, от спригувати, бо воно нас зараз напитує і дає нам сили для супротиву. Воно дає нам оцей патріотизм і так далі. Чим гірше вони себе поводять, тим більше в нас сили на супротив. Але й тим більше ми самі себе з'їдаємо. Ми не відчуваємо це життя. От я сьогодні йшла по вулиці, дивлюсь сонце, дерева, пташки. Ми це все перестали бачити, а воно все є. І знаєте, і так страшно, що це все можуть нас просто відібрати через те, що людство знов не може домовитися. Я зараз не кажу про скласти зброю, ні. Я кажу глобально, що знов людство дійшло до ядерної зброї, до погроз і до дійсно загрози такої. І Щоб не було так, як, знаєте, вже колись було. Все звернулося, ну, оцей потоп, потім і пожар, ну, було кілька ж разів вже людство стирали і все починалося знову. І от, щоб ми зараз не дійшли до того, що це станеться знов, що просто от там захочуть все це стерти нахер <laughs> і почати з нуля, бо ми не засвоїмо якийсь урок. Оце такі думки в мене були, коли я йшла. І так якось, знаєте, стало і легко в один момент, і важко, не знаю навіть, як це описати. Це розуміння прийшло, і від цього стало полегшення. А те, що може статися, оце очікування, це вже стало мені гірше <laughs> після полегшення. Що відбувається? Що відбувається? З'їжте щось смачненьке разом зі мною. Наїлась.